Культ саморозвитку є популярним явищем у сучасному світі, особливо у сфері особистого зростання, блогінгу чи бізнесу. Раніше для успіху потрібно було продати душу, а зараз достатньо мати при собі валюту. Культ самореалізації, погоні за грошима та кращу версію себе підняв щорічний оберт світового ринку, тренінгів, блогів про саморозвиток. Індустрія успіху досягла вражаючих і катастрофічних масштабів. Багато хто вважає, що безпосередньо культ успіху пов'язаний з так званою американською мрією, що американська мрія – це успіх у грошах. Однак це твердження далеко від правди. Вперше словосполучення «американська мрія» згадується в епосі Америки, важкій книжці Джеймса Адамса, яку він написав у 1911 році. У ній автор пише, що у народу США є своя ідеологія, так звана американська мрія, де життя кожної людини є кращим, багатшим, де у кожного буде можливість отримати те, на що він заслуговує. Це прагнення до щастя і є американська мрія. І в цьому завжди була її краса. Все ж таки щастя – більш глибоке поняття, ніж можливість заробляти більше грошей. Творці Декларації незалежності – релігійні люди. До речі, люди це чудово розуміли. Як стати багатим і до чого тут Бог? Батьком-засновником культу саморозвитку та досягнення заповітних цілей став Уелс Уолтс, виходець із небагатої ферми в штаті Іллінойс. Він здобув освіту в американській сільській школі. Уолтс був тією самою людиною, яка хотіла постійно діяти та розвиватись. Також у свободний час він любив читати книги. Читаючи книги, він познайомився з роботами Шопенгауера, Гегеля, Емерсона та багато інших філософів. Все це призвело до перегляду поглядів на своє життя. Він приєднався до руху «Нова думка», який саме набирав чинності в другій половині XIX століття. Ідейна концепція цього напіврелігійного руху будувалася на одному фігуруючому принципі. Все, що існує в нашому світі, це і є Бог, або вияв його божественної сутності.
Як народився культ успіху?
Джерелом ідей Уолтса став Наполеон Хілл, який почав працювати над своєю книгою «Думай і багатій» у 1908 році. Якщо вірити легенді, стартом його праці послужило бажання провести низку опросів серед заможніх людей, які досягли того самого успіху. Почати він вирішив з першого мільярдера Америки Ендрю Карнегі, який, за словами Хіла, так загорівся цією ідеєю, запропонував розвити проект до книги успіху, тобто проаналізувати життєвий шлях багатих людей, розробити посібники заробляння грошей. Ну, ви розумієте, до чого це призведе у майбутньому. Як виглядає культ успіху зараз? В погоні за нереальними ідеями людина втрачає себе. Якщо кожного піднести під соціально сприйнятий ідеал, наприклад, зайти у кімнату, де у всіх людей буде однаковий ніс, то всі будуть однаковими. Тільки в нашому випадку не ніс, а ціла духовна складова людина. І хоч би яким не було сильне бажання створити з себе сверхлюдину, сверхрозумну та цілеспрямовану людину, і ключове слово успішну людину, це призведе тільки до саморозрушення і постійним докором, що все йде не так. Навряд це дорога до щастя. Зазвичай ми скочуємося тільки тому, що не вміємо формулювати свої переваги у діях. Але щойно фокусуємо на них мозок, починаємо хвалити себе, і все, процеси одразу починають перетворюватись. Люди з мереж не завжди публікують кришталеву правду. Зазвичай вони щось замовчують, недоснімають, щоб не руйнувати нібито ідеальну картину життя. Ми всі люди можемо лінитись, прокрастинувати, втомлюватись. І це цілком нормально, бо ми є люди. Наостанок ми не роботи. Птах не бачить землі. Ми часто не звертаємо увагу на те, до чого ми звикли. Наприклад, інтернет, постачання світла, води, теплий дім. Якщо це пропадає з технічних причин, ми одразу звертаємо на це увагу. А коли все повертається на круги своя, ми одразу перестаємо про це думати. Так само відбувається і з іншими нашими особистими показниками, ресурсами, грошима, зв'язками, іншими можливостями, корисними речами навколо нас. Всі необхідні ресурси для успіху є навколо нас або на відстані витягнутої руки. Проте мозок їх не бачить, бо не розцінює як щось неординарне. Усе можна змінити. Історії про горизвісну зону комфорту, яку обов'язково потрібно залишати багато. Але насправді воно не завжди допомагає у вирішенні ситуації. Зону комфорту слід змінювати помірно, не так миттєво, поступово додаючи якісь звички. Потрібно розширювати, перебудовувати під себе, <laughs> намагатись прибрати те, що заважає, та додавати те, що дає тобі не тільки розвиток, але й задоволення. А таке додати достатньо важко. Якщо квартира стає занадто тісною, ми ж не будемо одразу переїжджати у чисте поле. Ми поступово хоча б зробимо якусь перестановку, приберемо зайві речі, викинемо те, що нам вже не потрібно. Те, що стосується зони комфорту, застосовується і до самої людини. Потрібно постійно працювати своїм сприйняттям, дивлячись на світ.
В цілому наша мозкова зона комфорту залишається незмінною, але при цьому змінюються наші уподобання, смаки, цінності, навички та багато іншого. Тому потрібно поступово переробляти себе під невідомі та скороминущі стандарти, а також займатися дозовано своїм розвитком, не забуваючи про відпочинок. Як всі знають, це призводить до всім відомого вигорання через сильне навантаження перегорів. Також краще ставати кращу версію за себе, не порівнюючи себе з іншими, наприклад, з якимись інфлюєнсерами, бо вони можуть у будь-який момент зникнути з вашої стрічки з інфлюєнсерами, бо всі ми живемо в різних умовах. Це теж раджу враховувати різний рівень фінансів та духовного наповнення. Витрачати свій час не на самобічування, бо ми з собою живемо з самого народження до своєї смерті.
Наше життя і так достатньо коротке та сумне, тому не варто входити в печаль тільки через те, що хтось може бути кращим за вас.
Я сподіваюся, що тобі сподобалось це відео. Став вподобайку, підписуйся на мій канал. Гарного настрою та мирного неба!